Безризикова інвестиція. Так, звучить як щось з реклами банку. Але ні, це реальність.
Ви інвестуєте у київську нерухомість та отримуєте дохідність до 20% за перші 4 місяці, а далі щомісячно від оренди на повному пасиві. Просто купуєте квартиру в ЖК Nagirniy House. Ну майже як крипта, тільки не падає. Так. Поняв. Вже через 4 місяці ви отримуєте квартиру в центрі Києва, а наша управляюча компанія гарантує безперервну здачу в оренду під 8-10% річних у валюті.
Ви ж не будете бігати, шукати орендарів та самостійно вкручувати лампочки. Ми зробимо це за вас. Записуйся на презентацію прямо зараз. Поки ви думаєте, хтось вже рахує свій щомісячний пасивний дохід.
ЖК Нагірний Хаус. Поки інші обіцяють, ми будуємо ваш прибуток.